Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу T V чотири Тернопільська погода. У народному календарі десяте липня – День Самсона. Наші предки вірили, якщо у цей день ітиме дощ, то негода протримається аж сім тижнів до бабиного літа. А про те, якою буде погода цього дня у місті та області, розкажуть тернополяни.
десятого липня на Тернопільщині прогнозують хмарну погоду з проясненням. Вночі та вранці короткочасні дощі в окремих районах, грози. Вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі вісім-тринадцять тепла, вдень шістнадцять-двадцять один тепла.
десятого липня в Тернополі прогнозують хмарну погоду з проясненням вночі та вранці короткочасний дощ. Вдень без істотних опадів, температура повітря вночі дев'ять одинадцять тепла, вдень шістнадцять двадцять один тепла.
десятого липня тисяча дев'ятсот двадцять першого року народився американський художник Харві Болл, який вигадав смайлик. Я ж бажаю вам побільше усмішок та сонячного настрою. Хай щастить!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.